У Розсошенській гімназії на Полтавщині 10 березня роздають талони на покупку товарів у супермаркеті. Отримати їх можуть люди, які вимушено переїхали через війну. Ліана з родиною нині живе у місцевому дитсадку.
Я приехала с города Бахмут, Донецкая область. Мы, в принципе, в самом начале уехали, у нас еще не сильно было страшно. А когда уже было слышно рядом, собрали вещи и уехали, потому что детей подвергать опасности не очень хотелось. Получаем ВПО, детские получаю 860 гривен, ну и раз в 3 месяца же есть финансовая помощь, которую могут оформить все, у кого есть категория. У меня ребенок до 3 лет.
На ваучери номіналом 1200 гривень можна придбати продукти та засоби гігієни в одній із мережі супермаркетів, каже Олена Танасійчук.
Це можливість людині обрати саме те, що їй потрібно. Цю допомогу ми отримуємо від наших німецьких партнерів благодійної організації Johanniter Assistance у вигляді коштів, за які ми купуємо ваучери і купуємо продуктові набори і розподіляємо цю допомогу в 13 регіонах України. Власне, тут на Полтавщині нам допомагає в цій роботі наш партнер регіональний батальйон небайдужих. Він розподіляє і в Полтаві, і по громадах Полтавській області.
За словами Олени Танасійчук, переселенці отримують талони з липня 2022 року. Їх продовжують роздавати і в інших громадах. За місяць близько 8 сотень. Ольга Тараннік уже вирішила, що купуватиме.
Якісь продукти, які довго зберігаються, які ми там не можемо купити саме з виплати, щоб довго зберігались. Ось. Наприклад, консерви, там, крупи якісь закупити, щоб було про всяк випадок.
Для отримання сертифікатів потрібно показати паспорт, ідентифікаційний код та довідку ВПО. Про видачу талонів переселенців інформували через телеграм-канал громади, каже Леся Осадча.
Сьогодні ми видаємо 350 сертифікатів для внутрішньо переміщених осіб. В цьому році це перший раз ми їх видаємо. Один сертифікат на родину, але якщо в родині багатодітна родина більше, ніж 4 особи, тоді такі сертифікати 2. Інформацію ми збирали онлайн, це була онлайн-форма, яку заповнювали і реєструвалися всі, хто потребують, хто бажає отримати такий сертифікат.
Грошей на все не вистачає, треба ліки купувати і харчуватись якось. Мені сказали, що нужно вітамін Д, якраз от я все время экономила, а сейчас, может, куплю эту рыбу.
Як розповіла програмна директорка громадських організацій Олена Танасійчук, ваучери дійсні упродовж року. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.